Всім привіт! Мене звати Вероніка і я 4 роки проживаю в Данії. Але з назви цього відео ви, звичайно, зрозуміли, що тут буде не про це і буде розпаковка Зари. Так і є, нової колекції весна-літо. Якщо чесно, я люблю casual, спортивний стиль, але чомусь саме влітку хочеться виглядати жіночною, одягнути сукню, босоніжки і прогулюватись десь біля моря в Італії. Саме в цих коробках будуть сукні, босоніжки, деякі з них я вже приміряла, і вони, ну, просто лялька. Мій чоловік, якщо чесно, був в шоці від цього. Я вже декілька суконь залишала в інстаграмі. Ось тут, до речі, мій інстаграм, підписуйтесь, і люди також були в шоці, тому що вони звикли мене бачити зовсім в іншому образі, зовсім іншою. І тут я на каблуках. Так, це навіть дивує мене, тому що після того, як я приїхала в Данію, мій стиль кардинально змінився. Це більш такі розслаблені всі образи, десь спортивки, ну, всі кросівки, бо взагалі немає, якщо чесно, жодного каблучка. Я дуже хочу зняти ось ці перші емоції, але, на жаль, то погода не та, то немає світла, дощ на вулиці, нема настрою. Ось так. Перше, що я бачу, це дуже гарна лляна сукня. Я цю сукню вже замовляла, але замовила собі есочку. І вона на мене, ну так, в грудях <laughs> велика, в талії. Тож зараз я дуже хочу спробувати XS. Я сподіваюся, що вона на мене так щільніше сяде. У мене, звичайно, було в думках вшити її, щоб було 100% по моєму розміру, але купувати нову, щоб вшивати відразу, ну такое, знаєте, побачите, як я буду приміряти, тож обов'язково дочекайтесь цієї примірки. Потім я замовила собі ось таку рубашечку. Вона з катону. Чомусь тут дуже короткі рукави, або тут просто спущена лінія плеча. Можливо, так. Ну, я подумала, що такий колір, в принципі, можна використовувати не тільки влітку носити, а восени спокійно. М'ягенька, це XS, всі ціни і всі артиклі, звичайно, додам під відео. Тож переходьте в опис. Замовила собі босоніжки. Ви побачите ще рожеві босоніжки і ще одні чорні, а дуже яскраві на високому каблуці, каблук. І я не знаю, чи це буде зручно, тому що між першим пальчиком ось така перемичечка. І я не знаю, можливо, через те, що ще високий каблук, воно буде тиснути. Ну і зараз покажу вам ще три пари взуття. Я вже знаю, які я залишу собі. І ось перші такі дуже класні босоніжки, також на каблучку. Але якщо в попередніх вони, по-перше, були такі фуксійного кольору, то ось ці такі більш рожеві, Мабуть, навіть до якогось коралового кольору і з округленим носочком. Мені взагалі дуже вони сподобались і дуже зручні. Я міряла під плаття, я міряла під джинси і стильно дуже виглядають.
Norfolk night, the world is
Подумала, що зараз квадратний ніс в моді, тож саме замовила собі в другій посилочці ось такі і примірю, які будуть класно виглядати під весь мій гардероб. І знову ж таки, чи буде ось ця перемичка між пальцем зручна, але ось ці туфлі взагалі бомба, і вони дуже класно, якісно зроблені. Я думаю, <laughs> вони навіть на сезон відносяться, а два і більше, тому що вони не будуть так часто використовуватись. І взагалі в Данії не так жарко, як ви можете собі подумати. Друга пара взуття, ці взагалі моя любов. Ось такі чорні босоніжки. Ось так ще обгортаються по вашій ніжці. Ось такі, поцарапані. Йо-майо. Все я не люблю, коли ти вже вирішуєш, що ти їх 100% залишаєш, а вони десь подряпані. І щоб ви розуміли, їх можна вдягати не тільки під якусь витончену, класну, класичну сукню, а, наприклад, ось цей топ, джогери, які зараз на мені, і ось ці класні босоніжки, і просто... І ще одну пару взуття я собі замовила, вона не на літо, я подумала, ну, десь вдягти джинси, ось ці рубашки, що я вам показала, а замовити собі мокасинчики. Виглядають дуже якісно, дуже класно. Вони виглядають дорого, дійсно класно шиті, ніде не клею не виступає, ніякої ниточки. І все б класно, але вони мені не пасують. І знаєте, в мене є одні мокасини, я їх залишила в Україні. І ось там ось так менше носочок. І вони виглядають класно. А тут якось дуже довго і взагалі закривається вся моя ніжка, можливо, хтось так любить. Але не я. 100% їдуть назад. Вони комфортні. Ну, як ви можете довго походити, ви зрозуміли. У мене не вийшло їх розстібнути. Мені вони не дуже сподобались, а ви напишіть в коментарях, як вони вам, і все рівно ми їх, звичайно, примірюємо з різними образами. І я б хотіла сказати, що відео завершене, але, звичайно ж, ні. І давайте примірюємо весь цей одяг. Ви напишете, які вам образи найбільше сподобались і що б ви залишили із цього всього.
cold. We stand surrounded, we are not alone. Within my reverie, there's holy light. Without an armor, we stand and fight. A Norfolk night, the world is cold.
І ось ті босоніжки, вони незручні, в них так боляче, що це просто капзда. Мені здається, що зараз повідлітають мої пальці. Вони дійсно класно дивляться на ніжці, але ось мій мізинчик бідний помирає. Йому там дуже боляче і дуже тисне. Ось такий образ ми ще з вами маємо. А, як больно. Тож з ними ми відразу прощаємось. Наприклад, до цих джинсів мені, звичайно, більше подобається чомусь чорний. Дуже елегантні і дуже ніжні. Такі мені навіть схожі на туфельки для бальних. Тож, ось ця сукня. І я вже трішки засмучена, якщо чесно, тому що в Есті була єдина проблема, що ось тут трішки відтопирювались груди. І я сподівалася, що XS буде менше. Хоча ось якось вже вони опустились так і комфортніше. Ось ці лямочки не регулюються, в чому і проблема. Але просто подивіться, яка вишукана, вишукана, прекрасна сукня, який розріз. Ось ви можете спостерігати довжину. Попереднього разу я міряла саме з чорними босоніжками, але ось ці також дуже гарно підходять. Але з приводу ось цього мені треба трішки подумати. Сподівалася, що XS буде в грудях менше, а так вийшло, що S відтопирюється і XS так само. Трішки краще сіла, але тепер воно якось збирається в талії. Взагалі я зрозуміла, в чому проблема, чому ця прекрасна сукня не сідає так, як би я хотіла. Звертайте увагу ось на ці бірочки і бачите, тут намальовано квадрат. Це означає, що ця сукня для дівчат з фігурою квадрат, а в мене пісочний годинник. Але давайте вам покажу наступну сукню.
We are not alone. Within my reverie, there's holy light. Without an armor, we stand and fight.
І давайте я покажу, що я замовила перший раз. Тут дуже велика посилка. Тож дивіться, перша сукня, вона така дуже елегантна, вона коротка. Тканина в рубчик, але позаду ось такі гарні стрази. Спинка реально дуже класна, але вже можу сказати один мінус. З цими стразами дуже потрібно бути обережними, тому що вони зробили зачіпку на сукні і, звичайно, якщо вона мені навіть сподобається, то мені потрібно буде замовити ще одну. Дуже великий плюс, що коли ти йдеш, тканина не підстрибує. І сукня як була міні, такою вона і залишається, і не стає взагалі маєчкою і топом. Ось такий класний топ. Він вже без бірочки, тому що я його вже одягала. І взагалі у мене директ в інстаграмі розриваються всі, звідки, звідки. Я не знаю, чи нова колекція, тому що він був по знижці, 79 крон я за нього віддала, але і за 119 Можна купити. Він 100% вартий своїх грошей. Дуже-дуже класна м'ягенька тканина, також рубчик, це бодік, як ви бачите, і ось це горлишко. Взагалі вони проблеми з шиєю, і горлишко – це саме то. Моє розочарування. Дуже класний, такий самий бодік. І, як бачите, він такого темно-сірого кольору. Я його вже собі уявила, наміряла. І, до речі, ось білий топ, він просвічується. І потрібно, ну, якісь накладочки на груди, тому що, ну, не то, не то. Ну, звичайно, можливо, ви дуже ризиковані, як я, і вам нормально. Але цей топ, він якийсь плотніший і взагалі нічого не просвічується. Але як тільки я вирішила, що я його беру, я помітила дірочку. Тож будьте завжди уважні. Потім ось така рубашечка. По-перше, вона укорочена. По-друге, дуже класні широкі рукава. Класні манжети, також широкі. І тут є ізюмінка, і спинка тут взагалі відкрита. Топ також був по знижці 59 крон, так він коштує 99. Ось такий звичайний чорний короткий топ, так само під джинси на високій талії, під шорти на високій талії, під джинсові спідниці, під шкіряні спідниці. Взагалі дуже багато різних образів можна створити. І ще він десь є такий біленький. І, якщо чесно, на моєму тілі краще виглядає білий, але розумію, що за таку ціну краще залишити два, і точно я знайду, як його примінити і куди його вдягти. Літо, ми розуміємо, що ввечері класно накинути якусь рубашечку, але 100% не з поліестру, можна кинути з котончика, а ще краще на літо рубашки з льону. Я вже купувала в тому році, і, до речі, ви можете подивитись це відео. Ось тут залишаю посилання. Купила собі рубашку з льону, але таку яскраво-яскраву, яскравіше за жовтий. А ось тут чорненька. І знаєте, я спочатку подумала, класика, все супер. Я також приміряла з джинсами, шортами, з ось цим білим топом, і виглядає норм. Але я, якщо чесно, не так сильно полюбляю чорний колір в своїх образах, тож я думаю, що краще пізніше я замовлю точно таку рубашку, вона дуже гарної якості, вона взагалі коштує недорого, 259 крон. Я знаю, що мені підходить XS, тому що вона йде така трішки оверсайз, але замовлю голубу, можливо. Вона буде набагато свіжіша і класно виглядати на літо, і можна буде одягти її і в обід, наприклад, якщо ви будете йти з пляжу і десь захочете попити каву. Тож її я не беру. Далі ось така сукня, вона міні, вона дуже проста, але її крій, ну, дуже такий елегантний і красивий. Чоловік відразу сказав: Залишаю. І сукня, яку я називаю дорого-багато, вона, якщо чесно, не дуже дорога, але, звичайно, порівняно ось з цінами там 100 крон, там 119, то ця сукня коштує майже 500. Відразу про плюси. Це дуже цупка тканина, тримає форму, дуже класно, дуже якісна. Плюс ось такі лінії створюють вам талію, навіть якщо її немає. Ось це такий силует дуже гарний. Є ось такі бретелечки, силіконові вставочки, які допомагають тримати ваші груди, щоб вони не сповзало. Але, якщо чесно, мені це не допомогло. І на мене XS така, ну, трішки завелика. Її можна носити не тільки влітку. Мабуть, навіть влітку вона буде жаркувата. Або ввечері, або так уже осінь, весна, дуже класно. Потім я вирішила замовити таке платтячко, яке було по знижці, дуже дешево, десь 10 євро, і взяла еску. І знаєте, коли я його вдягла, чоловік сказав, ну, трішки явно це не мій стиль, навіть просто пройтись і накинути це плаття поверх купальнику, воно, ну, трішки на мені то вульгарно виглядало. Ще одне плаття, і відразу, коли я його розпакувала, я побачила дуже багато плям. Смотри, сразу пятно. 3, 4. Да. І я розумію, що ці плями можуть навіть з'являтися від того, що воно було дуже притиснуте чимось. Воно міді, розріз позаду, ось такі, на бретелях, класичне. Тут ось прям пряме плаття міді нижче колін. Дуже класно виглядає, дуже класна тканина, мені воно сподобалось. Я думаю і сподіваюся, що воно не жарке, тож, можливо, я його ще раз собі замовлю, але сподіваюсь, воно вже другий раз прийде без плям, тому що платити за повернення там 49 крон, ну, не дуже хочеться. Ще один топ, який я спочатку така, ой, класно, якраз буду носити під ці штани свої. І він такий цікавий, на товстих бретелях, і плюс позаду він прямий, ось іде, а попереду він ось так зроблений трикутничком. Мені він якийсь простенький, і, можливо, я не дуже звикла до чорних кольорів влітку. Ось цей топ я заказала також з цією посилкою. Він дуже класний, дуже комфортно в ньому відчуваю. Трикотажна тканина, в рубчик. Ось тут ось такі розрізи. Талію підкреслюють. Взагалі все підкреслюють. Подивіться на нього. Ну, взагалі, бомба.
Moment, we are not alone. Within my reverie.
There's holy light without an armor.
Сукня дуже гарна, але подивіться, тиць, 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 вона в якихось плямах. Я не дуже люблю міді. Каблуки, вона, звичайно, дуже класно виглядає. Вона структурована, позаду ось такий розріз гарненький. У мене, до речі, є дві пари нового взуття на літо від італіянського бренду Fruit. І взагалі це вже шоста пара мого взуття, воно шкіряне, дуже якісне, і хочу зараз показати його вам, а також спробувати, можливо, саме воно буде дуже гарно пасувати, наприклад, під цю сукню, і тоді я 100% її замовлю знову. Сандалі, босоніжки. Вони повністю зроблені зі шкіри, і через те, що ось така масивна велика підошва, вони будуть дуже класно витягувати силует і робити вас вищою і стрункішою. Тож зараз поміряємо з ними. Зняла каблуки і зовсім по-іншому себе відчуваю. Ну, наприклад, до цієї сукні я би все ж таки додала каблуки, але якщо ви вдягаєте, наприклад, цю сукню у повсякденному житті, ці босоніжки сюди дуже класно пасують. Ось, сюди взагалі ідеально підійшли ось ці босоніжки. Вони також будуть пасуватимуть під шорти, під юпочки, але так як в Данії була погода 24 градуси лише один день і далі знову 11, не поспішаю доставати літній гардероб. Якщо одягнути з низьким ходом, якщо взагалі це плаття використовувати на пляж, то воно виглядає навіть досить непогано.